Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І саме сьогодні я пропоную нам покачати трішечки нашу мелоді, яку ми вибили в минулій частині. Ми її прокачали до сьомої сили і нафармили на ній всього-то на всього десять кубасів. Але ми можемо більше. І само собою треба позабирати халяву, яка тут є. Тут, кстати, прикольний скін з'явився, чуєш? На Лолу. Прям такий гарненький. Прям гарний-гарний, чуєш? Хм, прикольний. Можливо, такий прийдеться трошечки прикупити, бо хочеться чуть-чуть. Так, п'ятнадцять коїнів тож забираємо. О, п'ять кредитів, халява. То що треба? Що тут у нас ще? На Бель знижечка на скін. Ну, у мене ж є такий скін. Чи можливо в мене просто похожий, а це я не купував. Ладно, в принципі, то не саме головне. Саме головне, що в мене є мелоді, яку я хотів би ще одягнути в отакий от класний скінчик. Напевно, ось такий мені більше подобається, червоненький. От, але для того всього треба нормально так квестів пройти. Тому поїхали. Поїхали, поїхали, ще раз поїхали. У мене все на все сьома сила на ній, але я думаю, що для початку цього буде достатньо. Тому let's go, let's go. По факту, взагалі, халява, так сказати. Давай тут все полутаємо. Правда, треба привикнути до того, як вона все це ламає і як вона б'ється, і взагалі як на ній грати. Тому що демеджа в неї, типу, з руки мало. Вона більше кайфово вале цим, так сказати, зблизька і ще до того ж всього через стіни. Оці можуть нотки її бити. І, само собою, ульта в неї доволі прикольна. А щоб ульта була прикольна, отако. Просто дві штуки від нотки демеджа. Прикинь. І ще в мене є один заряд ульти. Хм, не знаю, хай поки полеже. Не будемо його поки що використовувати. Поки що так постріляємо. Тут поламаємо. Да, нотки прям хорошо дамажать. Тут є циган Богдан. Давай спробуємо щось йому зробити. І отако зблизька його просто винесемо. Демеджа наскільки багато, що, що циган Богдан просто нічого не зміг зробити. І все. І Джекі також. Так, що нам ще тут дали? Рарний стардропчик. І що ще? Супер рарний стардропчик також. Ну, нормально. Погнали далі. Будемо на ній набивати вінстрік і конкретно жорстко фармити кубаси, тому що вони нам потрібні. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця. І не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео. Поїхали, зараз буде діло. Так, хто там у нас внизу? Миша? Ну, миша це не солідно. Тільки, правда, мене щас ця штука надамаже. А, пішли до миші.
Так, отходимо чуть-чуть. Хай нотки її дамажать. В принципі, нормально. Щас якраз е, притремся до цієї мелоді, щоб я, в принципі, розумів, як вона грає і що вона може. Щоб прям все було точно так, як треба. Якщо ми просто стріляємо, нотка не появляється. Надо обов'язково кудись попасти, щоб нотка була. Ми тако підходимо, бем, і все. І Ріко помер. Так, а ну. Хто тут у нас ще дає? У нас поки що топ три. І, в принципі, кстати, guys, при такій нагоді дуже чудовій, я би хотів вам розказати про те, що ви можете замовити буст кубків у мене в магазині максимально дешево. До вас на аккаунт зайде жорсткий професіонал, який в першу чергу нафармить вам купу, купу кубків. Супер-супер дешево. Так, Гріф. Гріф, кстати, серйозний пацан. Так, надо ноток спочатку назбирати. А тепер можна зробити отако. Бем, підходимо. І він, кстати, майже мене вбив. Я міг би померти, але <laughs> пощастило. Так, аби ще пацика одного знайти. Ага, воно він цей Карл. Так, значить, що нам треба? По факту просто-напросто щас трошечки попасти по ньому. Отако підлетіти. І нотки його самі з'їдять. І все, диви. Просто перемога за перемогою шурує. І мені це подобається. Щас помаленьку, потихеньку ми нафармимо тих кубків, йо-моє. Так, а ну. Бім-бім-бум-бум. Поїхали. Давай ну до Драко підійдемо, попробуємо щас його трошки напрягти. Він, правда, щас дамажить буде багато, але прям з самого близька він не сильно багато дамаже. О, добре, що свалили, чуєш? Надо прям добре від неї свалити, ну і в баню, тому що щас могли б дуже легко померти. Давай підхилимося чуть-чуть. Но все-таки ця подружка серйозна, отако настріляємо. Щоб прям демеджа було багато. І Кольт це серйозний пацан, він щас може тут нас і пригріти. А ну. Ні, бачиш, трошечки не вистачає демеджа, блін. Але нічого страшного. Не сильно я ще привик до цього персонажа, погнали далі. А ну, поїхали, щас наберемо ноток і погнали мишу валити. Правда, по ній особо не попадаю, щас ще й сам помру. Отако. Перл, дарова. Хе-хе-хе, пока. Так, а ну, барон, дарова. Привіт, привіт. Опа, Шеллі теж здорова. <laughs> Капець, класний персонаж взагалі. От коли ти прям розкачався, то вообще супер. Аби ще знайти останнього. Він десь по-любому никається. Може бути де завгодно. Цей пацан. О, ось вона, Роза. І все, рози нема. Так, а ну, пацики. Чуть-чуть аби підійти. Отако. Бемц, знесли кабіну, погнали до Нані. І все, і нотками через стіну, бім-бім-бум-бум. Ха-ха-ха. І все, диви, і нотки самі фармлять просто ці банки. І не треба особо нічого робити. Ладно, так, використовую ульту, просто щоб швидше підійти до центра і залутати ще пару банок максимально швидесенько. А тут їх прям тонно. Карл ще прийшов. Карл що тут забув, я взагалі точно не знаю. Но його ми виносимо. Так, енергетик. Іди сюди.
Отако. І все, ще один топ один. п'ятнадцять кубасів на базі. Погнали. В принципі, герой такий, знаєш, доволі прикольний. До нього, правда, треба приловчитися трошки, і насправді буде взагалі дуже супер. Так, погнали. Тут ми щас тако настріляємо. Що Грома ша- вообще в шоці від того, скільки демеджу він отримав. Так, погнали ближче до центра, тому що тут банок купа, і їх можна безстресенько залутати. Отако, бім-бім-бум-бум, і капець. Так, тебе забираємо і погнали далі. Тут ще купа банок, які я теж хотів би отримати. Так, Ніта. Я просто біля тебе походжу, Ніта, і все. Так, Ель Прімо. Ель Прімо. Hello, my friend. Hello, Ель Прімо. Ой-ой, дамаже він прям добре. <laughs> Ха-ха-ха, дамаже він прям багато. Ладно, помаленьку підходимо, хілимося. Він, правда, теж хілиться. Питань нема, звісно. Но тут уже йому гаплик. Так, ульту потримаємо, поки давай підхилимося. І нам треба знайти ластового челікса. Де він є? А хто зна? Мабуть, тут його нема. Хм, а де сховався той пацан? Чорт його знає. Ага, ось от він. Ось він тобі. І все. <laughs> Easy. Джанет продула. Поїхали далі. Вінстрік уже сім, хорошо, ми дуже хорошо набиваємо кубаси. І, в принципі, халява. Так, поїхали сюди. Так, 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 тебе треба винести, Ель Прімо. Бем, все хорошо. Поїхали далі до кольта. <laughs> Оці її тепки, це вообще прикол. Просто конкретніший. Як же кайфово на ній грати. Так, давай відійдемо, щоб я тут особо плюху не отримав. І цю теж можна забрати баночку. А тут ще є, диви. Опа, ще плюсик. Правда, ще треба наловчитися грати з цими штуками. Прям нормально підходити. І підходити ж теж треба буде не в тупу, просто напрямік, бо тебе рознесуть. Треба буде якось так акуратно через стіни туди-сюди. Так, народ, де ви? Хтось десь був там помер, а Френк убив Бель. А де той Френк був? Чорт його знає вообще. Вообще непонятно, де він сидить. Де той пацан? По-любому десь є. А, ось що тобі і Френк. Кстати, банок у нього, йо-майо. А отут уже Френкіч пока. Халява, перша сотка кубасів, народ. Поїхали далі. Так, тут у нас Дінич. Отако зробимо щас. І Дінич по факту від ноток наших прибалдіє трохи. <laughs> Хе-хе-хе. Так, баночки. Надо забирати їх. Поїхали назад, там ще є купа банок. А ну, цю ми теж забираємо. Халява. Так диви, вообще кайф. Так, тут є ще одна баночка. Так прикинь, я з одного місця шість банок налутав. Це ще з ума зійти. Нікого даже не вбивав. Так, поїхали. Тут ось сьома є і є вісім біт. Нормально. Easy банки. Так. Біта. Тебе треба вирубати. Все, халява. І диви, і кожен раз по п'ятнадцять кубасів. Оце тема, оце я розумію. Поїхали. Бім-бім-бум-бум. І то, що надо. <laughs> Хе-хе-хе. Забираємо купу банок. Блін, прикинь, на ній прям так хорошо банки фармляться. І так хорошо взагалі перемоги лутаються, що це з ума зійти. І атака в неї така прикольна, типа, здалеку чуть-чуть. І зблизі вона хороша. Здалеку вона попадає. Зблизі вона теж норм. І все, халява. Головне впритик прям не приходити до чувака, і ульта в неї теж прикольно. Ні, насправді цікавий персонаж.
Опа, це вообще хто був, я так і не поняв. Наві Ельдар. <laughs> Easy. Easy бо. І хто тут у нас ще був? Хтось тут був зверху. Хтось тут був, але вже його нема. Прикинь, капець. Так, а ну, мімік. Easy мімік. <laughs> Ха-ха-ха. Топ один, бем, плюс десять кубків. Халява. І скільки я тут уже всього нафармив на ній? А ну, п'ятдесят коїнів сюди. Що тут ще в нас? Може, квест якийсь повиконував? Може, експішку якусь налутав? Ще double X P надавали. Ну, стардропів просто тона. сто десять рейтингу, сюди на базу уже тридцять одна тисяча п'ятсот два кубка. Вообще по кайфу, диви. Прям хорошо. Налутався як дядько. А що по цим? Ага, два левела все на все. Пінчик, стардропчик. Сюди суперрарний. Гемчики раз, гемчики два. Гемчики три і кайфи. Сюди його. <laughs> Такс, що ми ще можемо зробити? По факту мелоді у мене доволі така непогана. Я можу на ній далі попробувати грати, але щось мені трошечки хочеться ще за когось пограти. У мене тут ще дуже багато героїв. За Р Т ми особо не затестили прям сильно. І я би за нього би теж пошурував би. Бім-бім-бум-бум, поїхали. Брок так-то герой класний, але Р Т теж непоганий, чуєш? В нього демеджа хоч отбавляй. Опа, хух, добив. Слава Богу, правда, тут ось тобі ще один персонажик. Це Дженет. Здорова, Дженет. Пока, Дженет. Та ультувати не сильно хочеться, бо в мене Х П нема. Отако, бемц. Туда його. <laughs> Р Т сила. І атака в нього ще дальше, ніж у Мелоді. І в цілому він ще кайфовий. І демеджа в нього навіть ще, скоріш за все, і більше. Бо в нього перша атака такий маячок ставить, а друга атака ще больна. Прям, ну, супер больна. Ось перша атака, щас попасти аби. Бо тут у Біа теж. Так, дві тисячі триста перша атака. А друга атака. Блін, опять дві тисячі триста, не, по... не везе. три тисячі чотириста остання атака. Нормально. Сюди. На Р Т теж у мене якийсь вінстрікчик є, і в мене на ньому ще й квест є на сто тисяч демеджа, а ми вже двадцять три нанесли. Вообще хорошо, ще ще й на ньому квест виконаємо. Так, поїхали. Може, ми Віллу попробуємо винести? Аби я ще по ній попадав, то я б її виніс, напевно. А так, коли я не попадаю. Ну, в цілому норм. В цілому норм, живем, хорошо. Х П, правда, дуже мало, но в цілому <laughs> і так пойдет. Поїхали. Let's go, let's go. Блін, банки він, правда, тако довгенько фармить. Прям добре довго. У нього ще перезарядочка така не супер швидка. Ну, якщо всіма трьома патронами попадає, то дамажа йо-майо. Так, медведя би якось винести цього, бо він тут задовбав. Тут банок, правда, валяється купа. То їх хочеться, звісно, зібрати. Так, давай попробуємо ось тако зробити і полетіти розочку вальнути. <laughs> Так, і диви, помаленьку, потихеньку квестик то виконується. Давай попробуємо тепер іншим чином. Давай попробую я тепер банки чисто суто не фармити. Я піду просто всіх убивати для того, щоб більше набити, так сказати, демеджа. Мені іменно треба damage. Тому, Карл, дарова, але ти, Карл, вибачай.
Вибачай, що ти мене вбив! Оце я просто промахнувся один раз, а я думав, що все буде ок, поняв. <laughs> Ладно, приснилось, приснилось. Він стрік провтикав. Жалко. Ну нічого страшного. Щас налутаємо, це easy. Просто провтикався трохи, провтикався. Так, цю банку фармить не буду, піду всіх убивати. Я й без банок зможу всіх винищити. Правильно? Правильно, давай пробувати. Так, хто в нас тут? Ага, газ. Хорошо, в газа Х П нема. Демеджа нема почти. Банку то все одно цю підлутаю, тому що, тому що і мені її Бель зламала. І Бель винесу. А іменно, щоб сидіти довго банки фармить, то не буду. Буду просто ходити всіх убивати. Ну і якісь банки окремо добивати. Так, давай в центр, тут по-любому хтось буде. А тут уже хтось і був. Так, Еш. Здорово, пацан. Оце прям погано. Оце прям погано, но нічого. Живем, живем. Давай отако зробимо. І отако бистренько. Все, поїхали виносити пациків. Здорово. Трохи помираю. Трохи Х П мало. Надо біту якось винищити щас. У мене банок набагато більше, ніж у неї. Опа, тепнувся назад. І відхилився, кстати. І все. <laughs> І демеджа я, по ідеї, вообще багато нафармив. Бо я багатьох персонажів вбив. тридцять п'ять тисяч демеджа набив. Оце крутяк. Погнали. То, що надо. Так, але ж мені демеджа ще трохи надо нафармить. Давай поможемо пацанам побитися. Головне тільки так побитися, щоб самому не, не злетіти. Поняв? Бо це важливо. Щоб самому ще жити. Так, Дінич, здорова. Щось він бомби кидає не дуже. <laughs> Так, де там ще хто? Покажіть мені. Опа, Бул. От на Булові можна нафармити прям демеджа хорошо. Так, хілься тепер, пацан. Хілься, хілься. Щас ми тебе опять вирулим. Ти там особо звідти не уйдеш, та й мені особо нічого не зробиш. Хай хілиться, щас демеджа налутаємо. Опа. На. Лови ще. Ну і все, пока. Так, і хто там останній у нас? Френк, дай бог, буде. Та щас на Френкові вообще налутаємо крепко. А ні, вісім біт. Кстати, на ньому теж можна налутати прям хорошо. Давай ще таку плюшечку, щоб тепленько тобі було трохи. Ну і все, пождем, хай хілиться, пацан. Давай, дружбанчик. Хілься, хілься. Щоб я щас уже точно квест виконав. Ну все, короче, хватить з тебе хілитись. Пока. <laughs> І квест виконаний. Сюди його. <laughs> Ще сорок вісім рейтинга. Прям хорошо. На цих, на цих пациках прям класно грати. І експішку теж на тридцять дев'ятий левел. Ще сто блінгів і ще стардропчик. На жаль, ніякого легендарного стардропу не випало. Прикинь, за весь цей. Легендарний стардроп тільки ось тут буде. І, в принципі, дасть Бог, може тут десь пощастить. Але на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.